Ось розквітнув мій трав'янистий гібіскус. Але це, мабуть, якийсь такий більш видовий сорт, тому що квіточки невеличкі, і в нього і листя трішки бачу, ну таке не дуже виразне. Але вже він у мене теж другий рік. Вже сам кущ то великий, тобто це не може бути, щоб залежало від того, що кущ не розрісся квітка. Це такий, певно. Ось він такий ледь-ледь має рожевувату серединку. Але цього року, до речі, має дуже багато ще бутонів. І десь там ще одна квіточка ось з того боку розквітла. Ну, такий ніжний, ніжний. Щоб навіть сказати, що він білий чисто із серединкою, то я б не сказала. Навіть якийсь такий відтінок е, рожевий є і на пелюсточках. Але такі тоненькі, знаєте, не такі, як я бачила, <laughs> сортові є, що ніби воно гофроване. А ці пелюсточки такі от прості, але я, до речі, не знала, що він так пізно виходить з зими. Коли вперше помінялася з кимось, мені два кущі надіслали. І я весною дивлюсь, ну все, пропали. Травень місяць, нема нічого, але ж почитай, жіночко, подумай. І я один, ви уявляєте, думаю, він все. І викинула, а інший, ну я навіть не знаю, рука щось не піднялася, чи не встигла. А потім дивлюсь, о, він оживає. Ось такі бувають химери. Малиновий рай. Колись така була пісня орківська, але подобалась мені мелодія про малинове вино. Ну, мабуть, що цей раз буде вино, тому що вже на лікарство ми закрили, як каже моя мама. <laughs> Знаєте, колись дійсно малиною лікували все, скажімо, підвищена так температура, лихоманка, гілочок наламали, і ось вам лікарство. Допомагало дійсно. Не було таких вірусів, все було простіше. А сьогодні десь там погуркує і потрібно зібрати цю малинку. Може, дасть Бог, піде дощик, щоб вона не пошкодилася. Була ось така гарна. Бачите, яка красуня. Прийшли ми з таким мисочкою і будемо працювати. Так що заходьте до мене, посмакуєте. Ось яка зібрана краса. До речі, це сорт е, польський, е, полка називається. Є полана, є полка. От він щороку родить прекрасно. На зиму обрізається під нуль. І навесні ось знову відбиває такі хащі. Подивіться, які хащі.
Гарний сорт такий, бачите, великі ягоди, вони тверденькі, гарненько зберігаються. Отож садіть собі, можливо, маєте кращий. Ой, яка я задоволена, ви собі не уявляєте. Такі дрібнички, здається, в житті, але <laughs> як приємно. Я розповідала, здається, в одному відео, що я отримала в подарунок, замовляла рослинки, ось таку калу з антидексією. Я дуже про них мріяла, ну вони дорогі, там вісімдесят-дев'яносто гривень цибулина, ну щось мені не дійшли руки. Але тут раз і подаруночок, знаєте, ну приємно. Потім посадила, думаю, посажу я її в кашпо. Ось такою кисличкою гарно буде. Тільки посадила, з'явилися молоді пагінчики, моя Ніка принесла і поставила камінчик. <laughs> Зламалися. Я не думала, що вона знову буде вегетувати. Ну добре, почала вегетацію, не думала, що вона буде квітнути. Уявіть, я сьогодні просто йшла і помітила ось таку цю манюсічку. Ну, яку красуню, подивіться, ну хіба це не чудо. Мені теж подобається, коли така от масова посадка цих кал. Вони такі різноманітні, цікаві. Просто суперово. Розпаковка на каналі разом з Марсіком. Марсік ні, не хоче. <laughs> Не любить таку справу робити. Ось, погляньте, які в мене нові надбання, придбання. Ой, ви знаєте, хочеться чогось все нового і нового і нового, як зупинитися. Не знаю, треба, знаєте, ото групу таку створювати, де кодування придумувати від рослин. Але в першу чергу я вже розпакувала з коробочки, тому що нести було її з пошти дуже важко. Бачите, який великий екземпляр. Дуже гарне було пакування. Це е, розплідник Тетянин сад. Хтось мені із підписниць моїх написав, що замовляв рослинки дуже гарні. Ну, звісно, знаєте, тут ж цікавість заграла, і зразу ж я потрапила на сайт. Так, я була здивована доволі тим, які гарні ціни. Ось подивіться, який вже екземпляр, великий, гарний. Це пухироплідник Little Devil. Ось погляньте, це таке дрібненькі листочки дрібненькі, через те, що він не виростає великим. Це карликовий сорт пухироплідника з таким цікавим темним листям. І він вже от квітне, такі малесенькі-малесенькі у нього. І ось цей екземпляр, він вже ж, дивіться, він вже не один рік, йому там на стовбурі видно, що він вже дорослий. Коштує сто сорок гривень. Ну, як же ж душа не візьме такого, ще ж такого немає.
А ось ці надбання, я планую ось цю клумбочку, буде все добре восени, переробити в природньому стилі. Ну, багато в мене є рослин, але дечого ще хотілося мені, особливо трав. У мене не стільки багато, щоб їх там можна було засадити масивом. Ось така травичка, називається андропогон бородач. Ось таке ніжне, ледь блакитне у нього листячко. Ось уже буде квітнути, вибиває колосочок. Ну, така, я вам, до речі, повкладаю фотографії дорослих рослин, щоб ви бачили, бо часом я теж дивлюся, коли розпаковка, мені хочеться подивитися, яке ж воно має бути. І щоб ви не шукали його в інтернеті, то я вам вже фотографію вкладу. Таке листячко собі тоненьке, ажурне. Я думаю, масивом воно буде виглядати досить гарно. Ось такий ще у нас мордовник. Так, я дивилася в одному відео, що можна піти на, на поле, накопати синьоголовника. Ну, але в синьоголовника в нього дрібніші такі. А тут е, ці будячки, <laughs> як сказати правильно, що воно там таке синього кольору, вони такі більші. Він насівається, ой, перепрошую, непогано насівається, але ось такий теж екземпляр, бачите, це один коштував шістдесят гривень. Ну, гарна рослинка, нічого не можу сказати. Ось це куничник овердан. Теж, я бачу, що навіть можна його і поділити буде на декілька. Теж він коштує шістдесят гривень. Ось такий екземпляр. І тут дві, я їх навіть не розпакувала ще. Але ось подивіться, це будлея черговолисна. Вона квітне, я вам кладу фотографію. Це такий доволі теж великий кущ. А поряд це карликова будлея білого кольору <clears throat> по сімдесят п'ять гривень. Кожен з цих рослинок. Ось такі у мене нові покупки. Ну, серпень, треба щось вже замовляти. Крім того, скоро, ну, такий сезон посадок осінній, тому помаленьку трішки щось уже я <laughs> і придбала. Ну, мені дуже сподобався цей пухироплідник. Ви просто погляньте, який це екземпляр. Ну, великий. Пакування було досить таким цікавим. Коробка така, ну, компактна, я вам хочу сказати, але важка. Коли я почала розпаковувати, а там два ящика пластмасових, докупи так вони складені, і все перетягнуто шпагатом, жодна гілочка не травмувалася, все просто в ідеальному стані. Тетянин сад.
Хотіла подякувати людині, яка мені допомогла очистити ставочок мій. Чоловік написав в коментарях під моїм відео, що потрібно на куб води кілограм солі, кам'яної звичайної. І ось уже у мене цілий тиждень вода ідеально чиста. А було, ну, ну, це кожен день я чистила від цих нечистих водоростей. Тому я йому дуже-дуже вдячна, <laughs> що я не бігаю щодня тут і не виловлюю їх. Ну, яблучка впали, це таке. Дуже вам дякую. Візьміть собі до уваги, в кого така проблема. Допомагає, реально. Ось все той момент. <laughs> Я все моменти шукаю, коли тут будуть метелики. Ось, погляньте. Бачите, які красені сидять. А Ніка в садочку. А ввечері їх вже все, після обіду немає. Бачите, якийсь такий пік, коли метелики прилітають. Ось на будлею. Погляньте, яка краса. Тут ще білий прилетів. Якийсь такий на капустянку схожий. Ой. А там який цікавий. Ой. Ой. Цей звук нам не подобається. Колись так діти з радістю бігли, бо летить літак, а тепер страшно. Моя Ніка, бідничка, присідає, коли чує звуки цих винищувачів. Ось погляньте. <laughs> Я казала вам, що їх тут, ну, навіть це ще не стільки багато. Часом буває їх, ну, просто безліч. Ось ви погляньте, які їх тут види різні. Ось як будлея. Ой, там такий цікавий, тільки що прилетів, ще інший. Ось, будемо вивчати... Ай, втік. Будемо вивчати види метеликів. Такий цікавий прилетів. Коричневий. Але дивіться, з якими крилами, якими розмальованими. От люблю метелики, але те, що вони з гусені <laughs> народжуються.
Так не захоплює. Але ж яка краса. Як реально прикрашають квітники. Ось це пряні трави, базилік. Погляньте, ось він темнолистий. І як гарно він вписався у мій квітничок. Навіть бузина Black Lace на його фоні <laughs> відпочиває. Тобто він більш такий має колір контра... виражений. Ось такий гарний. Ось собі сам насіявся. Навіть одному залишу і квітконоси, щоб він ще насіявся мені. Мені подобається. Дуже гарно.